Всім привіт! На даному відео натуральна перука на пов'язці. Волосся рівне, шовковисте. Відтінок блонд шістсот тринадцять. Волосся можна накручувати та вирівнювати. Можна фарбувати в різні відтінки та кольори. Блонд дуже легко фарбується. Ось так перука виглядає на людині. Пов'язка регулюється по розміру. Також можна зробити хвостика. Ось так перука виглядає із середини. Якщо у вас немає волосся, то гребінці чорні можна зняти, щоб вони вам не заважали.